Тепло. Тепло. Вон. Так зрозуміло. Так, діти собі розрабатують свої легені. Вон, яке небо сьогодні класне. Ой, диви, яке. Зараз, якщо б не ці хмари, воно б ще було б голубе. Майже, майже, але ні, але ні. Вон вода є. Там можна набрати чисту воду. Такі дитячі майданчики. Перед виборами наробили, перед якими ще виборами, правда, вже не пам'ятаю. Оце виборів нема. Поки що, о, кіт собі по ділам кудись піде. Такий діловий, рижий, гарний. На цьому, на снігу видно. Прекрасно. А Альона — це шедевр. Що за Альона? Не знаю. Вы что-то знакомое, вы раньше судмед не работали, очень любили человеческое мясо, поэтому уволили. Бахтияр, ви щось таке пишете, незрозуміло. Самі з собою розмовляєте. Вон які цікаві тут, бачите, ці площадочки роблять тільки коли перед виборами. Нічого, скоро вони теж щось хочуть вибори робити. Може, будуть знову нові площадки оновлять. Вон таке дерево прикольне. Може, йому вже 100 років. О, дивіться, дерево. Це, по-моєму, це дуб, не знаю. Вроді би. Бачите, який стовбур величезний, ще у нього прямо в цьому корні його. Отак от прямо в каміння, бачите, всаджений. Хтось це таке робив, не знаю. Ручна робота якась. Ворони. Які. Так, справляємося ще з вами, подивимося, що тут у нас. Кожен раз ідеш, щось новеньке можна помітити. Ворони щось розгулялися сьогодні, у них якась будка там є. Чи то для собак? Хтось для собаки зробив будку.
Дімі з мікрофончиком. Ой, які ділові ворони. Можна сюди їм їжу принести, будуть підкармлюватися зимою. Надо було їм зерняток взяти. Вони вже, мабуть, поїли сьогодні зранку. Ось там видовбують собі їжу. Які біля під'їзду собі будку хтось зробив. А, які ворони, там прям їх тут нашестя. Нашестя. Галочок, ворон. Да. Це таки, вроді якби не холодно, але все рівно не тепло уж так прям. Без перчатки стрім не знімеш. Довго. Он як рішається. Ямка, бац, засипали якимось сміттям, та й все. Так, вон яке небо гарне.